Велосипедиста швидкою забрали до лікарні після того, як він зіштовхнувся із вантажним автомобілем. Аварія сталася 5 травня близько 11 години на об'їзній дорозі Тернополя, неподалік перехрестя вулиць Лучаківського та Степана Будного. Державтоінспекція розповідає, велосипедист виїжджав на об'їзну із Лучаківського. Майже на пішохідному переході він зачепився із кузовом вантажівки. Слід від гальмівного шляху вантажного автомобіля тягнеться кілька десятків метрів. Обставини й причини аварії з'ясовують експерти МВС.
Внаслідок даної дорожньо-транспортної пригоди саме велосипедист отримав тілесні ушкодження. На даний момент проводяться слідчі дії, встановлюються всі обставини дорожньо-транспортної пригоди.
У Державтоінспекції усім учасникам дорожнього руху вкотре нагадують про дотримання правил.
Від цього залежить життя і здоров'я саме учасників дорожнього руху. От при виїзді з другорядної дороги на головну, якщо це нерегульоване перехрестя, значить дотриматись правил проїзду перехрест, якщо ж це регульоване перехрестя, зважати на сигнали світлофора.